Привіт, українці! Особливо звертаюсь до українців Мадриду. У мене в руках знаходиться документ, це заява, зареєстрована в Хузгадо, в, на Пласа де Кастія. Я написала заяву на Валентину Борову і на Анну Флоріді, це представниці проросійської асоціації Cumbre Eslava. Я хочу вам зачитати сам текст моєї заяви. Невеличкий, я хочу зробити вступ, що сталося. Річ в тім, що впродовж останнього року Анна Флоріді і, і Валентина Борова, та що оголошення від Валі має цілу сітку цих груп, вони звершують проти мене, скажімо, дискримінаційну діяльність. Вони весь час намагаються українцям в своїх групах мене представити антиукраїнкою, рашисткою, московиткою, ну і плюс багато чого іншого. Не буду зараз вдаватись в подробиці. Чому вони це роблять? Тому що вони хочуть мене бачити в тюрмі. Коли я потребувала допомоги українців, тому що мене судять в поліцейські за сфальшованою справою на Безсмертному полку, то Анна Флоріді і, і Валентина Борова, вони почали проти мене ось таку свою діяльність. Е, недавно вони дуже сильно мені погрожували, так що я е, не буду терпіти їхніх погроз. Е, я написала на них заяву. Значить, хочу вас ознайомити з текстом цієї заяви. Я така-то, така-то е, пишу наступну денунсію проти Валентини Борової і Анни Флоріді, представниць проросійської асоціації Cumbre Eslava. Дорогий суд, я вас прошу, щоб ви мене захистили від Валентини Борової та від асоціації Cumbre Eslava, в частності від представни... представниці асоціації Анна Флоріді, які протягом останнього року надсилають мені погрози, наклепи, розпоширюють завідомо неправдиву інформацію про мене в своїх багаточисельних публічних групах, де вони, insultando mi honor, де вони принижують мою честь та мою гідність. Вони мені погрожують ракетою з Росії, яка прилетить для того, щоб вбити мене і моїх друзів. Публічно вони мені говорять різні образливі слова, вони мене е, е, звершують наклепи щодо моєї агресивності, щодо моєї психічної хвороби, щодо того, що в Україні нібито є тринадцять жертв моєї агресивності. Вони звершують наклепи щодо моєї сексуальної діяльності в Іспанії.
Усі скріни, усі докази я, я надаю. Я вимагаю публічного вибачення цих персон та, е, <clears throat> та е, зречення, публічне зречення своєї е, фальшивої інформації. Також вимагаю, е, вимагаю фінансової е, компенсації за те, за моральну шкоду, яку вони мені завдали. Я прошу трибунал, я прошу суд, щоб вони відкрили кримінальну справу на цих двох персон агресивних за їхні злочини проти моєї честі, проти моєї гідності та проти та права на життя. Світлана Нужна. Ось. Заява зареєстрована сімнадцятого мая, тобто сьогодні, двадцять третій рік. Слава Україні! Україна буде українською, а е, українці, українці Мадриду, ви повинні розуміти, що усі групи, в яких ви знаходитесь, практично усі групи адмініструються асоціацією Cumbre Eslava. Асоціація Cumbre Eslava – це асоціація проросійська, яка, е, яка організовує безсмертні полки, яка обідає в посольстві Росії, яка празднує Дні Росії. Це є насмішка, в принципі. Я вважаю, що якщо українці дійсно страждають від російської агресії, вони повинні вийти з тих груп, в яких адмініструють оці рашисти. Ось. Вони всіх українців туди завлікли в ці групи, тому що дійсно кожен українець, він потребує роботу, потребує квартиру. Але, але зараз, ну, я вважаю, що це є неправильно, якщо українці будуть єднатися з рашистами. Тому закликаю всіх українців створювати свої українські групи і ділитися в них інформацією про роботу, про квартири. Тобто створити такі самі групи, але українські. Нам нема що робити з цими рашистами в одних групах. Слава Україні! Хто почує моє звернення, ще хочу сказати, є група «Вікторія», де вже збираються українці. Тому приєднуйтеся, нам треба триматись разом. Слава Україні, героям слава! І слава нашим Зе Се У, і слава Ісусу Христу!